Всім гарного дня! Ми сьогодні маємо дуже гарну у нас таку чарівну, дуже прекрасну красуню, талановиту, енергійну, щиру, завжди усміхнену, життєрадісну дівчинку, яку звати Софійка, Софієчка. Дуже гарне в тебе, наша дорога ювілярочко, ім'я, яке ти носиш, воно означає премудрість, мудрість. Це означає, що ти сильної, сильного характеру дитина. І сьогодні тебе, як найдорожчу, як найріднішу, найкращу, любиму, найменшу, саму любиму, яку дуже всі бавлять, люблять, цілують, обіймають. Вітає тебе твій братик, якого звати Коля, із своєю сім'єю, вітає тебе з твоїми десять рочками. Хочу сказати, що це твій є перший десяток, який ти тільки розпочинаєш. Нехай він в тебе буде чарівним, щасливим, добрим, красивим, успішним, життєрадісним. Нехай тобі завжди усміхається добро, щастя, радість. Нехай з тобою завжди панує удача, супроводжує тебе Божа <clears throat> ласка, і нехай завжди тобі щастить і всі мрії твої збуваються. Тож приймай ці гарні вітання, як я вже сказала, від твого братика. Братик за кордоном, він вітає тебе сьогодні, брат Коля з дружиною Олькою і вашою малесенькою Вікусею, яку я знаю, що ви обожнюєте її. І всі сьогодні ці подарунки, всі вітання від нього, від його сім'ї. Тут ми підготовили дуже прекрасний такий колаж-портрет для тебе. Хронологія першого твого десятку років життя. Всі фотографії, на яких ти рочок, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. Хочу сказати, що це буде гарна пам'ятка для тебе, дуже гарний такий подарунок. І, звичайно, тут ти вже у нас доросла красуня, тортик, який ти собі забажала, тепер так дуже модно з короною. І, звичайно, що твої улюблені білі троянди.
Нехай твої мрії, Софієчка, всі збуваються, нехай тебе в житті завжди оточує добро, а все зле від тебе відходить. Здоров'я тобі міцного, щастя, гарного, щасливого, казкового, веселого дитинства. Нехай все в твоєму житті, всі твої задуми, всі твої маленькі дитячі мрії неодмінно тобі збуваються. Нехай тобі завжди в тому буде допомогою мама, тато і твої прекрасні братики. Щиро їдемо до тебе на твоє свято, на твоє день народження. Знаємо, що ти його святкуєш в ресторані у себе в селі. І ми зараз з такими сюрпризами їдемо, але це ще не всі. Наша Софійка буде ще тобі співати. Тож я надіюся на твої приємні, щирі, <clears throat> радісні емоції. Всього тобі найкращого, з ювілеєм! Боже, ну ти красуня, слухай, Софійчка. Ми сьогодні прийшли тебе вітати з твоїм таким дуже гарним першим круглим ювілеєм. Ти розміняла свій перший десяток життя. Це дуже гарна дата в тебе. І тебе сьогодні дуже щиро вітають твої рідні. Най- Найперше тебе вітає твій братик Коля, який за кордоном, з його дружиною Олечкою, з вашою Вікусею любимою. Вони дуже тебе люблять, дуже тебе. Ти для нього найкраща, найрідніша сестричка, пишається тобою. Бажаю тобі, щоб ти росла здоровою, щасливою, щоб завжди мала в житті те, що ти хочеш, те, що ти собі загадуєш. Нехай неодмінно тобі все збувається. Дуже тебе любить, пишається тобою, що ти така в нього красуня талановита. Ти й танцюєш, ти і дуже, я знаю, любиш малювати, так? Багато чого. Нехай е, в твоєму житті твоє дитинство буде казкове, щасливе, веселкове. Нехай тобі всі забаганки твої рідні виконують, вони так тебе всі люблять. Цей братик, що тут є, також знаю, що любить. Мама тобою пишається, мама тобою живе. Це, це видно. Ти для них перлинка, ти для них щастя, ти для них розрада. Будь завжди успішна, талановита, життя, життєрадісна, здорова і впевнено крокуй до всього собі, того, що ти собі бажаєш. Добре?
Дякую.
Прошу. Братикові, може, що скажеш? Привітай.
Тортик тобі, він став. Так, ще в нас є. Першу я тобі таку покажу, тебе красуню. Це дуже тут гарненька така. Я не запаковувала, що ми зараз це довго не роз. Ну і тут найголовніше — це хронологія всіх твоїх рочків життя, від першого до десяти. Я думаю, що тобі сподобається. І на двадцять буде така сама, але вже старшою. <laughs> Давай так обіймемо.
Було, було, було дитини.
І ще Софійка йде тобі співати для тебе, бо ти як то сонечко сто карат, каже мама, так? І Софійка тобі заспіває пісню.
Ти наче сонце. Кіно без тебе, дні мої і ночі. Ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі. Твої руки, твоє літо, від біди зігрівається. І з одних думок про нас ранок починається. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний вітер наче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю всесвіт у долонях. Ти лікуєш тихим словом втомлене безсоння. Не боюся обертися, сонцем зігріваючи. Ми за обрій летимо, у небі зростаючи. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний вітер наче.
Ти наше сонце, наше небо, таких нема подібних. Ти наше сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наше сонце, наше небо, таких нема подібних. Ти наше сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наше сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наше сонце, наше небо, таких нема подібних. Ти наше сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наше сонце.
Такий команду ще треба. Ще
Як сумне кіно без тебе, дні мої і ночі, ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі, твої руки, твоє літо, пісні зігрівається, і дотиком про нас ранок починається. Ти наше сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наше сонце, наше небо, таких нема подібних.
Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю всесвіт у долонях, ти лікуєш тихим словом, втомлене безсоння. Не боюся опектися, сонцем зігріваючи, ми за обрій летимо, не відпускаючи. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний мій Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний мій Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне.
Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче у птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче у птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою.